Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку позицію, як вал поворотний на навіску трактора МТЗ. Це йде шліцевий поворотний вал на навіску, на котрий надягаються рычаги. На краб, якраз він поруч, покажу вам. Це йде ось цей вал шліцевий. Представлений він у нас в двох виробниках. Перший це йде оригінал Беларусь. Покажу вам його поближче. Ось так він виглядає. Як бачите, метал кальоний, судячи по кольору його. І можете роздивитись якість самих шліців. Ну, і другий варіант це йде виробництво Ромни. Як бачите, наче візуально схожий, звісно, але в дрібницях, якщо придивлятися, трошки видно, звісно, що якість не така, як в оригіналі. Ось вам самі шліци поближче. Сам метал. Ось така на сьогодні позиція. Відправити можемо її вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Але наголошую, до них ви можете звернутися саме на рахунок доставки товару, на рахунок наявності, ціни, звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Також є будь-яка форма оплати за готівку, з П Д В, по перерахунку, накладним платежем на новій пошті, як вам буде зручно. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.